Копенгаген, 2 серпня, 18:00. Казкова вечеря присвячена емоціям. Ми потрапимо у королівство емоцій, казковий світ, де кожна дівчина отримує відчуття легкості і подарунок за те, що чесно проживає свої історії і вчиться взаємодіяти зі своїми емоціями. Цього разу буде повноцінна вишукана вечеря для кожної. Перша страва – органічна форель у східному стилі з грильованим лимоном, огірком і літніми травами, плюс келих білого домашнього вина. Друга страва – цвітна капуста, обсмажена з чебрецем із трюфельним вінігретом, травами, сиром і кремом з грибів та шері. Плюс келих червоного домашнього вина. На десерт буде кава, чай і солодощі. Ілюстрація, яку ви бачите, це буквально фото нашого напівприватного залу в цьому ресторані, яке просто я прикрасила трошки казковим фільтром, бо будуть декорації, які будуть нагадувати замок, принцес, і має бути дуже казково. Дрес-код цього разу буде особливо важливим, він звучить так: настрій принцеси. І це той унікальний випадок у житті, коли можна одягнути сукню, яку якось дуже хотілося купити, або яку все-таки купили, вона у вас лежить, і, знаєте, здійснити ту свою дитячу мрію, бо інколи хочеться прямо одягнутися як принцеса, але тобі нема куди в цьому піти, і навіть просто по вулиці не вдасться його вигуляти, бо я, наприклад, живу в ось такій місцевості. І тут в сукні і на підборах не особливо походиш, і це такий буде прям настрій балу. Що буде відбуватись цього разу? Звичайно, в кожної буде якась таємна листівка, таємний конверт, будуть заховані підказки і навігація стосовно всього вечора. Кожна з дівчат буде проживати певну емоцію і певну історію зі свого життя, таким чином відновлюючись, зцілюючись, рефлексуючи, підтримуючи одна одну і обмінюючись досвідом, рекомендаціями і просто підтримкою. І що важливо, це не щось з важкою такою атмосферою, надто терапевтичне в цьому такому важкому значенні. Це буде дуже легко, дуже про різні емоції ми будемо говорити. І наша мета – вчитись відтворювати якомога більше емоцій, розрізняти їх, пізнавати себе і таким чином правильніше і легше для себе реагувати на те, що відбувається в нашому житті. І я дуже сподіваюся, що ми побачимось з тобою 2 серпня.